Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Євангеліє на сьогоднішній день, це Слово Господнє. Це є уривок з нагірної проповіді, де наш Господь говорить про блаженство і розказує, які то є блаженні, вбогі, голодні і так далі. Що таке блажений? І для того, щоб так простіше пояснити, то уявіть собі, що блажений – це є вищий ступень щастя. От є щастя, для нас це зрозумілий термін, ми щасливі, хочемо бути щасливими, а це якби найбільше щастя, найбільше пережиття того щастя. От оце є блаженство. І дивіться, в сьогоднішньому, власне, цьому Євангелії виходить такий, ну, чисто парадокс трохи. Бо як можна називати щасливими, блаженними, тут пише, вбогих, тобто бідних. Як можна називати щасливими голодних? Як можна назвати тих, які плачуть? Ну як? Та тих, яких ненавидять? Ну як можна назвати цих людей такими? Та ні, навпаки, ми би сказали, що щасливий – це той, якого всі люблять, всі підтримують, всі біля нього крутяться, в нього все вдається, все в нього добре. Оце щаслива людина. Але тут щось, щось не такі люди, тут щось сказані інакші люди. Тому наш Господь, звичайно, що не випадково це все говорить, а хоче нам сьогодні дати надію і дати обітницю. Обітницю дати. Ми маємо дуже добре розуміти, що останнє слово завжди є за ним. За ним, за нашим Богом. Що би там люди не робили, скільки багато би їх не робили, що би... Взагалі, що би там не було. А, а навіть, розумієте, навіть сатана і диявол, і той не може перекреслити того, що ми тільки що тут почули. Бо Бог обіцяє, і Він вірний цій своїй обітниці. Ну то отже, що Він обіцяє, яку надію Він нам дає? І Він каже так, що, дорогі мої діти, навіть якщо ви в цьому житті вбогі, ну то знайте, там ви такими не будете. Там ви такими не будете, ви не будете бідними. Навіть якщо ви в цьому житті голодні, ну то там ви не будете голодні. Навіть якщо тут ви ненасичені, навіть якщо тут вам не все вдається, навіть якщо тут у вас проблеми, навіть якщо у вас тут взагалі не все так ідеально, як би хотілося. Ну то знайте, що там буде ідеально, і там все буде вдаватися, і там все добре у вас буде. Наш Господь дає тобі і мені оцю велику обітницю. Розумієте? Чисто, якщо дивитися людина, яка не вірить, ну то їй важко ці речі зрозуміти. Але нам, які вірують в Слово Боже, нам, які вірують в те, що каже Господь Ісус, то ось оце, що Він нам каже, дає величезну надію. Бо це означає, що мій голод скінчиться, моя спрага скінчиться, моя богість скінчиться, мої невдачі скінчаться, мої проблеми закінчаться. Бо наш Господь це все перемінить. Ну і тепер рухаємо ще трошки далі. То якщо я знаю, уявляю тепер себе у вічності. Ну, якщо тут ми живемо, скільки, плюс-мінус вісімдесят, дев'яносто, сто, може хтось сто двадцять. Пару років ми тут проживемо, ну то там набагато більше. Там набагато більше. І якщо ми тут пару років навіть поголодуємо, ну то там набагато більше не будемо голодувати. І так все-все-все інше і решту. То от уявляємо собі, що ми є там, ми є в небі, ми є в раю, ми є в Царстві Небесному, де нема голоду, спраги і так далі, далі, далі. Це все Господь здійснює для мене, для тебе. То якщо ти вже це знаєш, і ти вже це розумієш, і ти уповаєш на цю обітницю, то ця обітниця дає тобі сили жити тут. Дає тобі сили оце проживати все, той самий голод і навіть ту саму спрагу. Ця обітниця мотивує тебе. Ця обітниця, зрештою, міняє тебе. Міняє. Сьогодні ми стовідсотково не просто так вшановуємо нашого чудового святого, який називається як? Точно, чи Санта Клаус? Ні, ні. Хоча Санта Клаус взагалі то перекладається Святий Миколай. Просто то вже пере, трошки пере, перероблено занадто. Ми знаємо, в кого ми віруємо, і ми знаємо день, кого ми вшановуємо. Святого Миколая, який є справжнім, не ілюзією, не якимись чарами тільки, не чомусь там, знаєте, фентезі, фантастика, бо Санта Клаус то фантастика. Ні-ні, ми знаємо, що Святий Миколай не фантастика. Він справжня людина, яка жила на цій землі, ходила на цій землі.
Єпископ.
Та ще потім єпископом був. В якому столітті? В четвертому. В четвертому столітті жив Святий Миколай.
Підготувалися.
Тоді, коли він застав церкву, яка ще була в катакомбах, але він застав церкву, яка вже вийшла також з цих катакомб.
Церкву, яку переслідували, і церкву, яку вже не переслідували. Він знає, як то. Він знає. Але от цей святий Миколай, якого ми так гарно вшануємо і який приходить до нас кожного року, то звідки в нього стільки всього оцього, звідки в нього стільки оцеї любові, підтримки до інших? Бо навіть за життя він вже робив чуда. А й після життя ми так само знаємо, що він робить чуда. Ну то звідки в нього це все? Бо реально робив. І реально давав то, що міг давати, бо трохи мав гроші. Але робив чуда, які не залежать від тих грошей. Звідки це все? А тому, що він знав, він знав, його обітниця чекає. Там Господь сповнить всі його мрії, бажання, все, всі невдачі, які в нього були, не будуть. Всі проблеми, які в нього є, не буде. Там буде він і Бог, там буде Божа любов. І маючи цю обітницю, тримаючись міцно за цю обітницю, він сповнювався цією обітницею вже тут. Тобто ця Божа любов його вже тут наповнювала на землі. Якщо цієї любові є і її є багато, то вона виливається. То вона виливається. Святий Миколай робив і робить всі оці чудові прекрасні речі. В принципі, тільки тому, що дозволив Богові, що Бог так сильно наповнив його своєю благодаттю, що так сильно наповнив його своєю великою любов'ю. Ось, оце святий Миколай. І тому, звичайно, дякуючи йому за всі ці таланти і дари, які він нам дає, давав цієї ночі, і ще зараз буде давати і буде продовжувати давати. Все-таки він хоче дати нам ще, кожному з нас, дати ще один дар. Знаєте, який дар? Щоб ми були його помічниками. Щоб ми були його помічниками. Я впевнений на сто відсотків, що він вірить, що так само, як він, проста людина, туди-сюди ходив, жив так само, ріс так само, все так само. І сповнився благодаті, робив великі діла. Він так само вірить, що ти, який йдеш по цій самій землі, ходиш, то саме життя проживаєш. Ти також можеш наповнитися цією Божою благодаті. І ти можеш робити такі діла, як Миколай. Можеш. А хто його знав, можеш і більше. Отче Миколаю, дякуємо тобі за твоє велике серце, за твою велику відкритість на Бога. Дякуємо тобі, що ти дозволяв Богові діяти в твоєму житті і виливати цю любов на ближніх, на всіх людей. Отче Миколаю, в сьогоднішній день ми просимо твоїх великих подарунків, але особливо ми попросимо, щоб ми були його помічниками.
Отче Миколаю, ми хочемо бути та, як ти. Ми хочемо також сповнитись Божої любові і ділитись нею з іншими, робити добрі діла, та, як ти. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.